У Національному університеті Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка відбувся творчий звіт студентських колективів і окремих виконавців у межах обласного огляду конкурсу народної творчості «Маруся Чурай – це голос наш, це пісня, це душа». Захід присвячено чотирьохсотріччю від дня народження Марусі Чурай, легендарної співачки і поетеси. Його організаторами стали Полтавська обласна військова адміністрація, Департамент культури і туризму Полтавської О В А, Полтавський обласний центр народної творчості і культурно-освітньої роботи. Полтавська політехніка – єдиний заклад вищої освіти, який самостійно взяв участь у конкурсі. Власними силами університет створив повноцінну, різноманітну концертну програму. Під керівництвом директора Центру культури і студентської творчості університету Гліба Кудряшова молоді таланти демонстрували своє мистецтво. Оцінювало виступи журі обласного огляду конкурсу, заслужені артистки України Тетяна Садохіна та Наталія Мізєва, працівники Полтавського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. З вітальним словом на адресу учасників заходу виступив проректор з науково-педагогічної роботи Полтавської політехніки Анатолій Мартиненко. Юні таланти Полтавської політехніки подарували присутнім свою творчість та натхнення і довели, що давні традиції продовжують жити у сучасних ритмах, об'єднують палкі серця та надихають і надалі творити та пишатися своїм корінням.